В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дуже таке Євангеліє, яке нас заохочує до віри. А говориться про віру в сотника. Отже, є сотник, це людина, яка відповідає за сотню у війську, і мав він слугу. Дуже важливо, що не родича, не, там, не, не, не те, що, пам'ятаєте, Петро за те, що переживав і прикликав Ісуса, і Ісус зцілив те, що Петра. А це просто його слуга. Тобто в цього сотника дуже цінна кожна людина. І е, каже, прийди, бо він лежить вдома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього, я прийду і оздоровлю його. Ну, тобто погодився. Сотник у відповідь мовив, Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю, скажи лише слово, і слуга мій видужає. Скажи лише слово. Тобто сотник повірив в саму силу слова, яке може сказати Ісус. І тут є далі відповідь, чому? І він каже, бо я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому йди, він іде, і тому ходи, він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Тобто він конкретно знає, що якщо я є, маю владу, я розпоряджаюся цією владою, даю накази, відповідно вони слухаються. Я би хотів сьогодні вас звернути ще в четвер. В четвер було дуже гарне Євангеліє, яке я до сьогодні розважаю. Це Матея, одинадцята глава, двадцять сьомий тридцятий стихи. Сказав Господь своїм учням: все передане мені моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Все передане, все передане мені моїм Отцем. Тобто, що ми маємо тут? Маємо конкретне підтвердження Ісуса Христа, де Він каже, що йому все передане. Що це може бути таке все? Все це є все повністю, що оточує точну людину. Навколо, всередині, зовні. Тобто все, що ви можете назвати чимось, воно все передане кому? Ісусові Отцем. Правильно, неправильно, не знаємо. І ніхто не знає Сина, крім Отця. Отже, Син, друга особа Божа, це є не просто вияв свого батьківського духу, але Отець Бог показує через Сина все, яким він є всередині. По-друге, він діє в його, в його ж особі. Отже, по суті, нам Отця, Бога Отця відкриває хто? Найкраще Син. Син показує, який є, який його тато. Не знаю, чи завжди так в земному, чи дитина може показувати, які його батьки, але на загал дуже багато дитина може показати, що твориться в сім'ї, особливо в садочку. У мене дружина садіковець, вона бачить, як, що дитина розказує, деколи дитина щось таке розказує, що і в сім'ї, що, напевно, батьки би не дуже хотіли, але от е, дитина може проявляти. Нас і сьогодні якби розважаємо, що Ісус показує нам і Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Тобто Син найкраще нам може показати Отця. Тобто ці дві особи Божі, Бог Отець і Бог Син, одне одного репрезентують, показуючи дух любові. Та кому Син схоче відкрити? Крім Сина, та кому Син схоче відкрити? Чи Ісус Христос, Син, хоче відкрити Бога Отця комусь? Хоче. Він завжди хоче показати свого тата. Він хоче показати щось, то, що найкраще, то, що таке цінне. Ну, не знаю, купіть щось таке гарне, величне, не знаю, автомобіль, машину. Хочеться похвалитися, показати, що в мене є це, та? Хтось може показати, а в мене є генератор чи акумулятор, та? Зараз інші цінності. І хай вся вулиця бачить, що в мене хата світиться, що я собі можу дозволити, до чого ми дожилися. Там дуже багато можна і порівнянь говорити на цю тему, коли якраз люди хочуть поділитися чимось, чим, в чим вони мають якийсь дефіцит. Е, до речі, бички привезли, така риба морська, не знаю, звідки їх завезли. В нашому магазині є, хто хоче, може скористатись, там багато мікро-макроелементів, що немає в річкової риби. Відповідно, ви тоді схочете піти купити їх, бо я здав рекламу, розказав про якийсь дефіцит. А тим більше в духовному, коли Ісус знає свого тата, знає його характер, знає його любов, Він нам несе, несе цей дух Отця. В сьогоднішньому Євангелії оцей сотник десь, напевно, відчув на духовному рівні саме оцю істину, що сказав Ісус у Матея одинадцята глава, а ми зараз у Матея, ми зараз на Матея на восьмій главі. Все передане мені моїм Отцем, тобто будь-яка влада. Відповідно, сотник знає, що якщо в Ісуса є вся влада повністю, то все йому підкоряється і, відповідно, не, не, він не мусить йти тратити свій час і каже, я недостойний, щоб ти прийшов у мою оселю. На відпов... Як відповідь цьому, що робить Ісус? Почувши це, Ісус здивувався, позитивно здивувався і сказав тим, що за ним йшли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри».
І тобто Господь якраз похвалив, що цей сотник вже має цю свідомість влади, яку має Ісус. І каже до Ісуса: скажи лише слово, і е, слуга мій видужає. Що робить Ісус? І сказав Ісус сотникові: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. Тобто логічно все, все спрацювало, всі духовні закони спрацювали. Ісус має владу, написано Матея одинадцята глава, двадцять сьомий стих, все передане мені моїм Отцем. Тобто вся влада є в руках Ісуса. І тому дуже важливо, напевно, дорогі, щоб ми, маючи цю інформацію сьогодні, цю свідомість, що все є в руках Ісуса, теж це практично використовували в нашому житті. До прикладу, є певні речі, які ми багато робимо. Ми багато робимо в житті, а на селі ми постійно щось робимо. Я вже хотів, так жартую, найнятися на роботу до себе додому, не знаю, хто би мені платив, але хоча б я знаю, що я роблю щось таке величне. Тобто був згорівший механізм на моторі, довелося замовити інший, поставив, він протікав. Поки протікав, побачив бочку, треба помити, помили бочку, закрутили різьбу, зірвали різьбу, довелося обрізати, міняти резинки, прокладки, закрутили, знов тече, тріснув корпус мотору. Так крутив я, намотав, що тріснув корпус, заклеїв клеєм, клей не тримає, заклеїв епоксидною смолою, все залив. Потратив півтора дня на це. Двері, ще щось, то ровер. І все життя ми щось робимо. Село – це така субстанція, де постійно завжди є що робити. Не знаю, як там на пенсії, може воно заспокоюється, але мені здається, що на квартирі трошки менше, але теж є. Отже, ми постійно робимо щось своїми руками, і від чого воно ремонтується? Від праці рук наших. Куди не глянь, всюди рук моїх діло. І ми настільки звикаємо до цього, до цього явища, що все має бути за нашим втручанням, що коли щось йде не так, ми нервуємося. І, до прикладу, певна річ була неправильно працювала з подачею енергії в Преображенці. Я собі думаю, ну чому ніхто не почитає інструкцію? Ну тут треба сісти, потратити час, перекласти ту інструкцію, зрозуміти, як воно працює, подивитися в Ютубі, подивитися, почитати відгуки, зрозуміти і щось зробити. Ну ніхто цього не зробив. Я злий був. Чому це так відбувається? Чому я не можу приїхати? Тобто, куди не глянь, всюди мусить бути людська, людське втручання. Я собі зрозумів, а якщо запросити в це Ісуса?
Я вперше в житті так заспокоївся, не нервувався, бо я рознервувався, і помолився за цю річ. Тобто, щоб Бог втрутився і е, допоміг вирішити то певне питання чи певну проблему. Є дійсно надзвичайні випадки, коли е, особа може помолитися над річчю, і вона полагодиться. Пам'ятаєте, отець Тарас Бровді замок заклинив, не могли відкрити. Помолився раз, пробує ні. Помолився другий раз, ні. Ну, третій раз каже, помолимось, будемо або вибивати, або вже щось інші середники шукати. І замок відкрився. Чудо, бачите, чудо. Отже, коли людина запросить, я не раз це маю багато ще свідчень, коли запрошують Ісуса в певну річ, вона лагодиться. Що сталося з тою річчю, як думаєте? Вона взагалі вийшла з ладу, і ми її відправили на ремонт. А на ремонті нею займаються фахівці, які до цього покликані. Не священники ремонтують акумулятор, а ті люди, які до цього покликані, тим більше, що там дуже складно його розбирати і так далі. Отже, я зрозумів, що всі сфери, де людина завжди щось робить, треба запрошувати Ісуса. Я не знаю, як це пояснити, бо ми говоримо про духовні речі. Ну як, як запросити на поле Ісуса, що Ісус прийде, буде мені поле обробляти, чи воду мені привезе? Ні. Але коли ми розуміємо, що все в руках Бога, і ця проблема є теж в руках Бога, і я нагадую дияволові, що ця річ посвячена Богові, я віддаю цю річ, я тоді і спокійніший. Тобто насправді воно фізично робимо далі ми або інші, але наше відношення до цього міняється. Це не психологія, це є знання, що ця річ не тільки плодом працею рук моїх діло, а це є так само е, діло Бога. І Бог там є головний, Він діє, і людина тільки беручи в цьому уділ співдіє з Богом. У мене є свідчення ще одне, коли лишив в полі машину, бо їхали на, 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 до Дніпра. Приїжджає, йде чоловічок, теж хоче сісти в машину, теж на полі, але біда, він відключив акумулятор і думав, що відкриє ключем, а ключ не працює. Оця личинка, де запихає ключ, він не відкриває. Як добратися до машини? Все закрито, машина закрита, акумулятора нема. Ну, відключений. І я зрозумів, що ми попали. І він до мене каже, у вас є провода? Я кажу, є. А ще такий провідок мав такий і ржавий, такий, навіть деколи такий ржавий проводочок, якийсь шнурочок варто возити в машині. І він якось тим провідком каже, я підключуся до вентилятора, пущу струм на машину. Він заліз під низ, від вентилятора витягнув дротик і до нього приєднав мій акумулятор по дротах, і вже струм був в машині. Відповідно, я пультом взяв, відкрив двері і потягнув, двері відкрилися.
Тобто, я думаю, як гарно все склалося, він, до речі, теж віруючий з іншої протестантської церкви. Я священик, бачите, зустрілися два, два одиночества в полі. Ось, звичайно, треба було кому брати провода. Хто взяв провода? Га, скажіть, хто? Розумієте? І той дротик теж пригодився, бо без нього він би там не заліз. Але так чи інакше, у цю мудрість, що зробити в певній ситуації, де є, думаю, Дух Святий. Можна мати, знаєте, провода, і можна мати все, а от нема кому тобі допомогти. Ну що, якщо в тебе машина, наприклад, розрядилася і ти в полі, наприклад, ну а нема нікого, хто би тобі, хто би тобі дав цю, свій акумулятор, запалити твою машину, і що тобі з твоїх проводів? Навіть, скажімо, медичний приклад. Одна та сама хвороба, одні ті самі ознаки в одних скоро вилікувалися, в других виліковуються дуже довго. Останній приклад вже за Тадейчика, вухо, вухо боліло, десь купалося, якийсь там отит. Пішли до нашого лікаря, написав він аж на тисячу гривень ліків. Ми ж відповідальні батьки, що витратили тисячу гривень на ліки. Два тижні приходить, тата немає, я поїхав на реколекцію, дитини далі болить вухо. Ну, в мене паніка серйозна, я ж чоловік, зразу в обласну лікарню, на дев'ятий поверх. Все до, до самих е, таких. Е, звідки в мене стільки лікарів, бо в мене багато хвороб, я маю всюди, <laughs> всюди блати. І у всіх обласних лікарнях в мене є певні історії, що я там лежав, і там лежав, і там <laughs> бачу. Е, та, е, давайте розкажу анекдот вже на цю тему.
Чому ж ви в Запоріжжя поїхали, не в Дніпропетровську область?
Е, чомусь я в Дніпро... Тут просто я тут лежав, в Дніпрі ще не лежав. Ще не лежав. <laughs> Та, як дуже гарний анекдот за це, мені він подобається, коли йде хірург, хірург з, з якимось другом своїм по цвинтарі і хвалиться до, каже до друга: дивися, оцього я лічив, він помер, цього я лічив, о, і цього я лічив, і той в мене був. А каже, а бач, вон Петро пасе корови, я його положив в стаціонар, він мені втік. Тобто деякі лікарі так. Ну і що ви думаєте, виписав він якісь там капельки, я покапав один раз і все пройшло, чи два навіть. Може чудо, може тато прийшов, помолився, я не знаю. Але деколи при певних тих самих хворобах от щось воно йде, а деколи не йде. Тому знову ж таки є природні зцілення. Зцілення – це коли проходить якась хвороба за певний час. І це є теж Боже зцілення. Но є, що то саме і гноїться, і гноїться, і десь затримка, і щось воно не це, не виліковується. Це є конкретно, що діють, діють закони диявола, руйнування, закони смерті. І, відповідно, треба вживати тоді священиків. Священиків кличуть тоді, Коли одна хвороба затримується дуже довго, там, наприклад, місяць, людина не може виздоровіти, тоді вже кличуть священника з єлеопомазанням. Не кличуть тільки, коли вже вмирає, а коли, скажімо, є якась довга, навіть банальна грип, але він чомусь затягується, тоді кличуть священника. Для чого? Щоб проголосити в духовний світ, що? Що Ісусові все передане, все передане мені моїм Отцем. І ми дияволу і хворобі нагадуємо, це є Божа дитина, і закони Божі нехай діють, а закони є зцілення там за пару днів. Ну і є чудо. Чудо – це коли е, хвороба прийшла зразу. Тобто це називається чудо, і Бог теж багато робив, робив чудес, і хоча й були, напевне, природні зцілення такі довші, ось, але так чи інакше Бог діє, і все треба віддавати, віддавати Ісусові. Добре, ще раз пригадую, що все в руках Ісуса. І тому будь-які справи, перше важливо посвятити Йому, а тоді потихеньку в спокої серця братися і їх е, виконувати. Людина дуже е, любить бути е, поміченою, любить е, це на, в нашій природі е, бачити плід праці своєї рук, але наостанок скажу таку думку, що не є настільки важливий процес, плід праці, скільки процес, коли ми щось творимо. Давайте собі пригадайте, якщо ви щось з дітьми робили, робили якусь там поробку, якийсь виріб, чи він дуже довго тим бавився? Ми розуміємо, що воно йде в часі. Ми навіть будували дім на дереві з Тадейчиком, будували його з ліхтариками вночі. Ну, бо вдень є інша робота, а вільніша є вночі. Як пам'ятаю, два вечора з ліхтариками ми там щось забивали, робили. Щось він там шпортається, але так, щоб він там жив в тому домику, щоб він там ходив, ну нема. Тобто йому важливо, що тато з ним тратить час. І тому для Ісуса насправді не є настільки важливий результат, скільки відношення до людини. Цю думку я взяв від єпископа Григорія з Польщі, і він просто каже, що для Ісуса настільки важливий результат, скільки відносини з людиною. Тобто сам процес оцього зцілення, цього, оцієї віри. І тому сьогодні Ісус так сильно захоплюється цим процесом віри нашого сотника, що Він знає, що в Ісусі все, йому все віддано, в нього є всяка влада, і Він це говорить, бо я кажу і людям робити, вони то роблять, іди то зроби, ходи, і він приходить, і я маю цю владу, і воно працює. Тому в Ісуса, якого є вся влада, так само, Ісусе, просто скажи цією владою і, і буде чудо. І що стається? І сказав Ісус сотникові, іди, хай тобі станеться за твоєю вірою, і слуга видужав тієї ж години. Тому бачимо, духовні закони насправді працюють.
І е, оця віра в Ісуса є найважливіша. І щоб трошечки нас відвести від цієї думки, що все я можу зробити і всюди, куди не гляню, всюди рук моїх діло, є насправді правда, що неважливо, скільки що ми зробили, а як ми це зробили. Вернуся ще раз до цієї думки, що ми дуже багато робимо і хочемо результату, це є наша природа. Для Бога важливіший процес, для дитини важливіший процес, що тато з ним посвячує час. І це є, ну, така життєва правда. Тому виходить, що засмучуватися, коли немає результату, нам не потрібно. Тобто найважливіше, що ми робимо, я як переселенець дуже багато посвяти часу лишив в Енергодарі. На днях наша земля вся згоріла, там, де мав бути храм. Єдине уцілів хрест. Хрест такий на посвяту, як тут великий, ми поставили, то він там уцілів, все решта згоріло, все, що ми там надбали, меблі якісь, ще щось, все було накрито лінолеум, гарно лінолеум, і ще колесом приклали, щоб лінолеум вітер. Не, і це все колесо, і це все, певно, теж гарно горіло. Тобто результат був втрачений. Але сам цей процес, що ми будували, ми будували святиню, ми, ми купили всі будматеріали, ця святиня вже була побудована в наших душах. В нашій уяві хай буде, та? Але ми вже ходили в, це, в цю, в цю капличку, ми вже молилися, ми мріяли. І тому це є важливо. Неважливо, що лишилося, що згоріло, що пропало, що поламалося знову, важливо, що ми робили. Тому, коли ми не запросимо Ісуса і побачимо, що щось втрачене, нам буде дуже сумно. Коли посадив щось, а воно ледве зійшло, а і засохло від е, посухи, чи ще щось, ну воно засмучує, але ми знаємо, що робимо то, що робить Бог. То єдине таке, напевно, буде сьогодні повчання, щоб ті справи, які нас засмучують, а давайте почитаємо далі, воно про це говориться. Придіть до мене всі втомлені й обтяжені спекою, працею, і я облегшу вас. Це каже Ісус. До мене прийдіть, бо що, бо в ньому вся влада. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем. Яке ярмо Ісус ніс? Яку, яку місію, який хрест ніс Ісус? Ще скажіть, що Він ще робив постійно, щось, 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 щось Він робив постійно. Навчав, тобто ніс Царство Боже. Беріть і ви несіть Царство Боже, потішайте, розвеселяйте інших і найдете полегшу, полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Тому е, всі клопоти, які будемо мати в житті, коли ми будемо поручати їх Ісусу, я не кажу, що Ісус буде ремонтувати машину, чи прийде там в поле і буде за нас робити нашу роботу. Ні.
Але ми тоді знаємо, що ми запросили Бога, і цей тягар буде для нас легкий. Ми тоді не будемо так сильно переживати, що тільки все залежить від праці рук моїх. А ми розуміємо, що це є Бог, Божа територія, це є Божа справа, і Він буде сприяти. Останню, не знаю, там машина поломана. Боже, Ти її мені подарував, я нею тобі служу, тому Ти посприяй запчастинами чи мудрою порадою якогось майстра, який підкаже, що робити в тій машині. І я тоді не, не переживаю, що от машина поломана, що робити, як, як мені тепер бути. Тобто воно вводить в депресію. А коли людина віддає це Ісусові, вона знає, що Бог є. Ну і тому це допоможе вам, що, що зробити, як це практично зробити. Пригадати, скільки речей Бог вам вже в житті допоміг, скільки вже полагодилося, скільки вийшло на добре. І пригадайте, що за цим всім насправді стояв Бог. Тому, за прикладом нашого сотника, маєте так само, хочу побажати, щоб ми мали цю віру і щоб ми все віддавали Ісусові. І зараз коротенько я помолюся. Дякую тобі, Ісусе, що ти нам показав Отця, і тобі, Отче, дякую, що ти нам показав себе через Сина Ісуса Христа, що ти нам даєш, даєш це пізнання, даєш цю свідомість. Дякую тобі, Ісусе, за ту владу, яка є в тебе, і тобі, Отче, що ти передав всю владу Ісусові. Так, є князь світу, є цар цього світу, диявол, і він має теж свої закони і правила, але ми знаємо, що вся влада передана Ісусові. Тому допомагай нам, Боже, щоб ми завжди у всіх сферах пригадували, що це не князь світу цього ними керує, але є, є цар, цар Всесвіту, цар Небесного Царства, Ісус. І ми вертаємо, ми назад вертаємо території, які захоплює ворог в нашому житті, в наших сферах, через поломки, через невдачі, через смутки. Ці всі захоплені території в нашій душі ми вертаємо Тобі, Ісусе, бо Ти є їхнім царем, Ти є володар нашої душі, нашої радості, нашого спокою і миру. Давай нам це, що є, що є наше. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий, і найдете полегшу душам вашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!